Лісовик так один із найколоритніших персонажів української міфології. Він є духом лісу, його охоронцем і втіленням. Згідно з повір'ями, лісовик мешкає в кожному лісі, особливо в ялинових, і є його невід'ємною частиною. Лісовик зазвичай зображується як старець з бородою та вусами. Волосся і шкіра його сіро-зелені, і чим старший лісовик, тим зеленішим він стає. Він носить лахміття, подекуди поросле мохом, а взуття носить навпаки, лівий чобіт на праву ногу. Очі його зелені, горять і виблискують, як маленькі ліхтарики. Можливості лісовик – майстер перевтілення. Він може ставати невидимим, прикинутися пнем, приймати подобу звірів, як великих, так і дрібних, та й в своїй подобі то ставати вище дерев, то зменшуватись до розміру комахи, ховаючись у траві. Справедливість лісовик є не тільки духом лісу, а й його втіленням, свідомістю і справжнім господарем. Він справедливий і карає тільки тих, хто на це заслуговує. Може разом зі своїм товаришем блудом змусити людину заблукати або завести в пастку. Шкодить тим, хто неповажно ставиться до лісу, полює без дозволу чи підношення, вирубує не ті дерева, які дозволено, чи взагалі прийшов без ввічливого звернення. У лісі лісовик – хазяїн. Всі звірі йому покоряються і слухаються. Вовки та ведмеді – його вірні пси, а решта звірів – худоба, яку він пасе і доглядає. Навіть дерева перед ним виказують шану і кланяються. Лісовик дуже швидко переміщується лісом. Любить співати без слів та галасувати, видаючи різного роду звуки, імітує шум лісу, регіт, аукання, свист, плач, але при зустрічі з людьми замовкає. Може так розспіватися, що буде продовжувати цілий день і ніч, аж до пізнього ранку, поки треті півні не прокричать. Тому він не любить їх крик і з першим вигуком зникає. Як уберегтися від лісовика? Якщо ви заблукали в лісі і відчуваєте присутність лісовика, спробуйте такі способи. Заспокойтесь, помоліться, сідайте на перший пень або колоду. Перевзуйте взуття з лівої ноги на праву, зніміть одяг, виверніть його та вдягніть назад. Якщо заблукало декілька людей, слід помінятися одягом і теж вдягти його на виворіт. Використовуйте приказки лісовика, які хтось підслухав. Ішов, знайшов, втратив. Або крикніть «Овеча морда, овеча шерсть». Той відповість «А, здогадався» і залишить вас у спокої. четверте вересня вважається днем народження всіх лісовиків.
В цей день вони гуляють, веселяться та знатно бешкетують. Якщо принести їм гостинця, то далі весь рік у лісі буде щастити. сімнадцятого жовтня до зимової сплячки готується і сам господар лісу з іншими лісовими духами і тваринами. Влаштовують собі навіжені проводи з танцями, співами, реготом аж до самого заходу сонця. Далі лісовик вмощується в барлозі з ведмедем і спить до весни.